Спільно з українськими колегами у роботі взяли участь представники НАТО, а також представники США, Великої Британії, Швеції та Норвегії. Робочими планами передбачалося спілкування, обмін ідеями та думками, вироблення концептуальної ідеї щодо розвитку вітчизняного флоту та можливості надання українським військово-морським силам допомоги для розбудови інфраструктури базування флоту, його технічного оснащення та озброєння.
Після розбудови цього проєкту ми плануємо представити цей проєкт міністру оборони України на колегії Міністерства оборони. В подальшому, після його затвердження, це на розгляд на засіданні Ради національної безпеки і оборони України під керівництвом президента щодо затвердження наших пропозицій, нашого проєкту для того, щоб розпочати будівництво нового флоту, як сказав президент.
У зустрічі також взяв участь командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук. Він зазначив, що результатом роботи експертів має стати вироблення пілотного проекту, який включатиме модель майбутніх національних військово-морських сил та її реалізацію.
2 тижні тому я провів інспектування ходу будівництва двох новітніх по системі стелс малих броньованих артилерійських катерів, які будуються на судоверфях України. Зараз на даний момент відсоток готовності складає 80%. У нас дуже велика впевненість є, що до кінця року ми проведемо державні випробування і включимо у склад військово-морських сил малі броньовані артилерійські катери. В подальшому, в 2016 році, ми тему цю будемо розвивати, в тому числі паралельно буде рухатись тема щодо будівництва новітнього корвету Володимир Великий, який будується на Миколаївських судоверфях. Всі ці процеси вони будуть йти паралельно.
За словами командувача, військово-морські сили України мають стати сумісними за підготовкою особового складу, за озброєнням, а також за спільними діями з військовими флотами країн Євросоюзу та НАТО. В рамках реформи будуть розглядатися сфери підготовки кадрів, соціальних гарантій та інші питання.